Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні скоро змінять вік мобілізації. Ви скажете, звідки? Ля, інсайдерська знову інформація. Та ні, для цього просто потрібно уважно дивитися YouTube і аналізувати. Подивіться, скільки відео зараз про те, що можливо, скоро, як каже наша влада, Міністерство оборони, Верховна Рада, наводяться фамілії, імена людей з цих відомств, які кажуть, що скоро, напевно, змінять вік мобілізації, тому що на фронті потрібні молоді, здорові хлопці. Від 20 до 50 років. Все, крапка. І тут же починають приводити фізіотерапевтів і інших спеціалістів по стану людини фізичному, які розказують про те, що в 20 років легше переносити все те, що відбувається зараз на війні. В 20 років людина швидше мислить, швидше працює, реакція і т.д. т.п. Ну і до 50 років. Усім вже стало ясно, а я перший викладав в минулого літа відео, яке назвав ТЦК гребе сліпих і кривих, його транслювала уся Україна. Ну і владі, напевно, вже стає ясно, що сліпими, кривими, інвалідами за 50 війну не виграєш. Чи буде це? Я думаю, буде, тому що перед тим, як щось зробити, наша влада бере і проводить обкатку цієї думки в соціальних мережах. Ну і подивіться, скільки відео в соціальних мережах, YouTube, Facebook, інших соціальних платформах про те, що начебто буде змінений вік мобілізації від 20 до 50. Безліч. Суспільство дивиться, суспільство хаває. Значить, обкатка пройде, Верховна Рада прийде закон, і з 20 років готуйтеся, хлопці, іти. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.